Hearth. Family life is the reason these serfs seem so confident and cheerful. Their unruffled existences would make even a terror dog throw up its breakfast of half-chewed champions.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Dungeon Keeper, Хранитель підземелля. Наразі будемо проходити одинадцяту місію. Якби кожна земля мала свої ноги, ця стала би на колінах. Її зневірені мешканці готують повномасштабну атаку на твоє підземелля. Це буде ідеальна можливість практикувати невимовне зло у великих масштабах. Давай, господарю. Хорошо, так, ну що? Наш рогатий жнець на місці. Ось така локація. Звідусіль будуть на нас насуватися суперники, а нам треба захищатись до приходу хранителя. Хорошо? Так, нам в першу чергу треба задіяти. Так, нам треба задіяти жнеця ось сюди. Так, далі це все хорошо. Нічого тут ми поки що не будуємо. Вистачає тут. Єдине, що треба пройтися сюди.
A trap has been manufactured.
Давай на... Ти отут. А, ти тут не захопив ще, поняв. Так, треба буде захищатись, треба буде все це робити. Так, е, всі тренуються. Магії. М-м, та не думаю, що вони нам треба. Нехай хтось сильніший приходить. Е, так, а ви тут що робите? Алло. А ну, всі в тренувальну залу.
A new spell has been researched.
Нормально. Прискорення вивчив наш кадр. Так. Кадр, я про жнеця, звісно, маю на увазі.
Your creatures are becoming angry.
Молодець.
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Та, та, па, куди ти? Ну, Ганрі то Ганрі, йдеш. Так. От сюди можна ще щось зробити.
Some of your minions are unable to reach the treasure.
А кого можна сюди поставити? Угу. Кого ми сюди поставимо? Так, що, що тут?
Has been manufactured.
Скарбниця? Як це? Немає скарбниці?
Your creatures are becoming angry.
Секунду. Робимо скарбницю тоді. Нехай тягають. Так, тут у нас є, тут є. Тут є кімнатка. Тут розвиваються хорошо. Тут є теж кімнатка. Значить, в принципі, можна ось тут побудувати
Your creatures are becoming angry.
ось так. Так, ну Ганрі та й Ганрі. Хай іде їсть, хто йому не дає.
Так. Тут добре, давайте сюди тоді будемо захоплювати далі. Правда, куди ти? Карапуз, куди ти пішов? Так.
Your creatures are becoming angry. Your creatures are attacking the enemy.
Кого, кого, кого атакують?
A door has been manufactured.
Дивимось, дивимось, дивимось. Так, тут вони будуть самі потрошки собі боронити. Молодці. Так. Грошенята збираємо. Давайте от сюди. Імпіки наші. О, два імпа залишилось. Нормально.
Impus Natum. Your creatures are becoming angry.
Давайте, давайте, давайте. Так, ось звідси вони йдуть, я бачу. Ой.
Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Так. Підземелля знайдено. Так, ой, кажу, підземелля. Додаткові скриньки, звісно, яке підземелля? Так. Що?
Your creatures are under attack. A trap has been manufactured.
Нас знову атакують?
Your creatures are becoming angry.
Імпа? Імп? Так, почекай ну. Ти йди сюди.
Your gold reserves are running low.
Чекай, чекай, чекай. Так, а де тебе можна поставити?
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Туди їх там винищують. Так, нас вбили імпа, поняв, де?
Your minions are winning a battle.
Зараз вони тут будуть, да.
Your creatures are attacking the enemy.
Давайте туди. А ну, кидайтеся всі.
Your creatures are becoming angry.
Молодці. Так, хто в нас тут?
Has been manufactured.
Дракончик прийшов, супер.
Your minions are winning a battle.
Орки є. Це тролі, да? Хай будуть. Хто ще прийшов? Ні, ви не треба. Не займайте місце, будь ласка. Так. Що ми знайшли? Підвищити рівень? Даже поки не знаю. Трошки маловато ще народу.
Your creatures are becoming angry.
Стоп. Стоп, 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 жнець. Ти там що? Куди пішов? Шукаєш ціль собі? Іди сюди.
Your gold reserves are running low.
Іди сюди. Так. Славненько вийшло. Е, давайте трошки грошенят збирати.
A trap has been manufactured.
М? Е, може, то трошки тоді давайте но збільшимо тут місце для курничка.
Your creatures are becoming angry.
Так. Опа, стоп, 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 стоп. Сюди. Так, ти не треба, йди отсюда. Так, мені треба сюди тоді поставити, щоб все-таки я бачив.
Your creatures are becoming angry.
То де йде. Було б добре, звісно, парочку пасток.
Your gold reserves are running low.
Ну да ладно. Так, що там хто прийшов? Виродок. Ясно. Так, ти куди? Сюди йди. Все, роби собі там місце. Так, де, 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 де? Бачу, бачу, бачу. Десь на цій стороні шагають, да? Щас, секунду. Нехай вийдуть.
Your minions are winning a battle.
Давай.
Your creatures are becoming angry.
Біжи. Так, тут розберешся.
Your creatures are becoming angry. A door has been manufactured.
Е, так.
Your workshop is not big enough. Your minions are winning a battle. Your creatures are attacking the enemy. You cannot afford to train creatures.
Так.
A new spell has been researched.
Давайте, давайте, давайте. Так, чимало у мене тут всього. Всі-всі-всі сюди збираю грошенята.
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Що? Немає лігвища, що мало місця вам, да? Е, хорошо, зна... Так, стоп.
Creatures are becoming angry.
А ну сюди всі. Давайте, давайте, давайте. Так, курнички підвищуємо розміри. Добре, так. Зараз трошечки.
Your creatures are under attack. Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Так.
Your creatures are falling in battle.
Тут теж. А, це ж тут побились просто, да?
Your gold reserves are running low.
Молодці. Так, а в мене імпи осталися чи ні?
Creatures are becoming angry.
Скарбничка тут є, до речі. Можна було і не робити тут.
A trap has been manufactured. Your minions are winning a battle.
Е, тоді давайте.
Some of your minions are unable to reach their lairs. Your creatures are attacking the enemy.
Так, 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 щось вони тут порозбрідалися.
Your minions are winning a battle.
Так, ти не потрібен мені, ти так, так, почекай, дай та.
Your creatures are under attack. Your minions are winning a battle. Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Стоп. Городок. Сюди давай.
Creatures are becoming angry.
Хорош. Нищити тут мені. Так, ти сюди. Так, збираємо грошики знову.
Your gold reserves are running low.
Тут є скарбничка, я не побачив. Зараз оце все продамо. Це ж грошенята потенційні.
Your creatures are becoming angry.
Хорошо, так. Всі тренуються, грошенята сюди. Там пастка. Так. Що зробили?
A trap has been manufactured.
Це зрозуміло. Так, стоп, тут що?
Your workshop is not big enough.
Хорошо. Давай далі. Забираємо, забираємо, забираємо монеточки, все.
Your creatures are becoming angry.
Ліворуч бачу, внизу. Тільки грошенята валяються. Поняв. Пастки теж працюють, молодці.
It is payday. Your gold reserves are running low.
Пейдей, да? Тримайте. Бачу я грошенят сильно, щоб вам було. Та, не туди ти кинув. Так. Ще де є грошенята.
Your creatures are under attack. Your creatures are becoming angry. Your creatures are becoming angry. You cannot afford to train creatures.
Так. Ось тут ідуть. Секунду. А ну сюди.
Your minions are winning a battle.
Так, давайте, давайте, давайте. Батл це хорошо. Е, так, хто тут? От скажіть, будь ласка, я вас сюди кликав, ви тільки грошенят у мене позабирали, паразити.
Your creatures are becoming angry.
Так, забирайте, забирайте все, що там є. Так. Сюди раз, хто де? Тут нормально, ще одненьку можна свиснути. Е, так, а в мене імпи є взагалі? Добре, десь їх трошки підчистити. Отут шагають.
Your gold reserves are running low. A trap has been manufactured.
Так, з магами б'ються.
Your creatures are becoming angry. Your creatures are becoming angry.
Давай сюди. Тут би трошки, звісно. Біжи сюди. Розбирайся. А, тут уже і дракончик є.
Some of your minions are unable to reach their lairs. You cannot afford to train creatures.
Дракон бореться. Так, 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 так. Ти молодець. Так.
Your creatures are becoming angry.
Сюди. Що у нас тут? Твоє створіння? Так, лігвище. А нема розміру на лігвище. Давайте тоді тут трошки розширяти.
Gold reserves are running low.
Що зробиш? Так, я тут трошки курничка хотів розширити, но, схоже, зараз не до курничка. Придеться отак з тим лігвищем розбиратись.
Your creatures are becoming angry. A new room has been researched.
Так, якесь приміщення. Так, зараз. Для того, щоб приходили просто сюди побільше, вони ще є приміщення, видовбуйте тут. Грошенятка не вистачає, ну що зробиш? Де ще кучки є? Все шукаємо, шукаємо, все, що можна.
Your creatures are becoming angry.
Так. Першої хвилі була схвалена зграя демонів. Так, з п'ятого рівня пекла, тренуй своїх посіпак, готуйся до нової битви. Е, так, хорошо, значить, е, тоді у нас бистро-бистро давайте
A trap has been manufactured. Your workshop is not big enough.
трошечки сюди.
Your gold reserves are running low.
Так, чотири у нас є.
You do not have enough gold. Your creatures are becoming angry. Your creatures are becoming angry.
В'язниця, хорошо.
You cannot afford to train creatures.
Так, давайте, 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 давайте. Так, ти тут не бігай. Де ти там? А, стоп. Стоп, стоп, стоп. А от сюди йди грайся, так. Е, може, все-таки ми вже рівень трошки підвищимо.
Your creatures need a bigger lair. Your creatures have been blessed with experience.
Це що? Стій, стій, стій. Бачу.
Your creatures are becoming angry.
Підвищити рівень.
Your creatures have been blessed with experience.
Давайте. Так, трошки дамо їм показнички кращі. Що у нас тут? Так, ви не потрібні мені. Ідіть отсюда. До речі, тут я дивлюся, нормально грошенят накопилось. Так, ти йди отсюда. Угу.
Хтось десь іде? Ні. Так.
Your creatures are becoming angry.
Давайте, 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 добувайте, добувайте золото. Алло. Куди ви бігаєте? Копити треба трошечки. Давайте, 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 давайте.
Your creatures need a bigger lair.
Ще парочку. Вон тут уже треті рівні. Нормально. Що залишається? Треба трошки здобути золота.
Your creatures are becoming angry.
Так. Всі, хто голодні, всі, будь ласка, сюди. Так, я тільки одного поставлю сюди, нехай він пробіжиться тут отак, да, щоб я міг далі кидати свого жнеця. Сюди.
Some of your minions are unable to reach the treasure room.
Що?
A door has been manufactured.
Скарбниця.
Your workshop is not big enough. Your creatures are becoming angry.
Так, а що це за сигнал такий?
Your creatures are becoming angry.
Це типу вже хтось до нас іде? Я поки тут нікого не бачу. Давайте, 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 давайте. Так. Е, стоп, стоп, стоп. Трошечки лігва добавити. От так. Я думаю, нормально буде.
A new spell has been researched.
Все, хватить. Так, там беруть. Так, стоп, стоп, стоп. О, з'явилися суперники знову.
Your creatures are under attack. Your creatures are becoming angry.
О, тихо.
Some of your minions are unable to reach the treasure room.
Ах ти ж негідник. А ну-ка зробимо щас по-другому. Так поняв, я вже можу сюди потрапити. Давай. Беріть їх сюди, погнали всі.
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Хорошо.
Your creatures are falling in battle.
Так, сюди, сюди, сюди.
Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Так. Швидко, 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 швидко.
Your creatures are under attack. Your creatures are falling in battle.
Так, що тут? А, ти теж тут захопив? А ну-ка сюди. Опа.
Your creatures are becoming angry.
Так.
Your creatures are attacking the enemy. Your minions are winning a battle.
Давайте, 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 давайте. Так. Тепер е, цих чотири ми сюди назад.
Your minions are winning a battle. Your creatures are falling in battle.
Е, так. Жнеця теж сюди.
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Що це?
Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Лігвище, да. Ну, понятно, тому що я їх там залишив.
Your creatures are upset because they are hungry. Your creatures are upset because they are hungry.
Стоп. Так, тут теж знищили. Молодці.
A new room has been researched.
Так. Ось там кімнатку. Зараз, зараз гляну все. Так. Тувальню. Давай отак, трошки більшу зробимо. п'ять на п'ять тут не виходить, як мені писали в рекомендаціях, но...
Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Так, сюди, будь ласка.
Your creatures are upset because they are hungry. Your workshop is not big enough. Some of your minions are unable to reach their lairs. A new spell has been researched.
Так, деякі не мають, да? Хто не має? Ти?
А, іди до лігвища, так. Хорошо. Що далі? Пока нормально, да? Да, ось тут з'явились. Внизу.
Hungry creatures cannot get to a hatchery.
А, я можу сюди відправити жнеця.
Your creatures are upset because they are
Ну, ми тут гарненько все позахоплювали. Міньйончики наші молодці.
Your creatures are under attack.
Імпи.
Some of your minions are unable to reach their lairs.
Так, далі, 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 далі.
Your creatures are attacking the enemy.
Куди ви можете бігати? Треба щось захоплювати, напевно, да?
Your minions are winning a battle.
Трошки золота.
Some of your minions are unable to reach the treasure room. Beware, the Lord of the Land approaches.
Так, хто прийшов? Ага, супер, значить так. Давайте сюди. Я так розумію, це вже тут прийшов ватажок їхній. Щас ми сюди. Так, тролі, звісно, такі собі вояки, але нехай.
You have conquered this realm.
Все, всі герої мертві, як і повинно бути. Ця земля і вся здобич твоя.
It's not big enough. Hungry creatures cannot get to a hatchery.
Чи можу я запропонувати тобі все це розтринькати?
Your creatures need a bigger lair.
Нормально. Так, і що ви тут ходите? Хорошо, це будемо потім. Почекайте, ну давайте я оцих усіх.
Some of your minions are unable to reach their lairs. Some of your minions are unable to reach the treasure room.
Де ви тут? Чекай, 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 чекай.
A new spell has been researched.
Що, тражарум? Ідіть сюди, що ви там всі робите? Алло. Так. Сюди. Вас взагалі забрати, ви мені не потрібні. Зараз дослідимо кімнатку. Всі тролі теж десь тут. А, до речі, їх стільки й не треба. Так. Решта сюди. Так, це дракончики. Все, всі тут. Більш нікого тут нема.
It is payday.
А ти тут що робиш? Чекай. Щас я тебе заберу. Психуй. Так, і давайте пошукаємо, що у нас де. Ось тут є доріжка. Зараз ми по ній все дослідимо. Так, де вона? Ось. Так, іди сюди. А, тут треба просто... Стій, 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 я неправильно зробив. Так, імп. Давай сюди. По ідеї це хорошо, но... Погнали. Це все треба тут пройтися. Давай, давай, давай. І виходимо сюди.
Your gold reserves are running low.
Ось так ми відбилися від навали. Так, всіх оцих.
A new room has been researched.
Так.
You cannot afford to train creatures.
Цвинтар є.
You have tunneled into a new area.
Так, і тепер е, давайте тут. У нас немає тут території, але зараз буде. Так, де золото? Ось. Все сюди. Нам треба трошки золота здобути. Зараз всіх імпів сюди направимо.
Your gold reserves are running low.
Давайте, давайте. Золото. До речі, треба вже продати тренувальню, вона нам тут не потрібна. Нехай не тренуються. Вони золото мої будуть тратити, а я цього не хочу. Нічого страшного, вам вже нема що там тренуватися. Тримайте сюди. Так, тепер мені потрібно... Ти, це що таке? Щит, я розумію, а це що? Пастка сповіщення. Щит, ясно. Нова територія, все понятно. Скарбниця, понятно. Так, я хочу... Для чого я це зробив? Мені треба місток. Переходимо... Так, де тут воно? От сюди. І прокладаємо доріжку. От сюди треба десь. Пам'ятаю точно де, ну приблизно. Я отут зараз це все зроблю. Так, і одного імпіка. Оп. А, ще не все. Поняв? Ще територія не вся. Зараз. Давай сюди. Знову беремо одного імпа. І сюди ставимо. Ти глянь, а? Так, ладно.
A new room has been researched.
Дай сюди. Стій, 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 стій. Так. Де там біжиш? Оп, оп, оп.
Cranium internum.
Не трогай імпів. Зараз знайдемо. Тут є потайне місце. О, от сюди нам треба було. Так, секунду. Чить. Отак, раз.
Your creatures have been blessed with experience.
Так, шукаємо далі, що є цікавеньке. Так, по всіх оцих місцях треба пройтися і пошукати. Тут є цікавинки. Зараз ми скористаємося такою невеличкою хитрістю, тільки треба вийти. А отут і, власне, вийдемо. Стій, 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 стій.
Your creatures are becoming angry. A new spell has been researched.
Стій. Та які там... Та...
Your library is Cranium internum.
Слухайте, який він швидкий, а? Зараз ми розвідку проведемо. Пошукаємо таємні скриньки. Так. Всі приховані місця пошукаємо. Ось ще одне. Так. Думав, що одна, ні, ось вони всі валяються. Ці скринічки тут давайте дорозвідаємо.
Так. У кожному кутку, виявляється, є така скринька. Це класно.
A new spell has been researched. There is nothing left to research.
Добре, добре. Зараз розберемося. Почекайте хвилинку. Так, тебе я відпускаю. Дивлюсь, що тут. Воскресити істоту. Хорошо. Е, значить, що ми робимо? Беремо так, тільки я спочатку хочу все-таки теж воскресити.
Your creatures are becoming angry.
А ось і перенести істоту. Значить, нам треба сюди. Давай, де там? Видовбимо. Іди сюди. Ти хто тут? Так. І от сюди. Що ти, троль, сюди прийшов? Так, алло. А отут.
Your creatures are becoming angry.
Так, зараз розберемося ми з тим голодом. Секунду. Ось їм прилетів. Ну, нормально колбасить. Супер. І тепер давайте знову місток сюди. Це в пріоритеті. Ця скринька.
Your creatures are becoming angry.
От так.
Select a creature to take with you to the next realm.
Переносимо істоту. І кого ми беремо? Зрозуміло, що жнеця. Де він? Так, що? О, рогатий жнець.
Your creatures have discovered a mysterious magic box.
Все забрали.
So be it.
Так. Тепер тут можна також. Давайте їх просто використаємо. Воскресимо всіх, кого треба. Давай сюди. Так, на. Куди ти поніс? Вон, я тобі зробив, іди сюди.
Your creatures need a bigger lair.
Розумію, що лігво треба, але зараз не до нього, бо ми завершуємо проходження місії номер дев'ять. Ой, перепрошую, одинадцять, яке дев'ять, дев'ять ми вже давно пройшли.
You may resurrect one creature.
Воскресити кого? Ого. Пограємось. Орк.
So be it.
П'ятий рівень. Хорошо, і залишилася ще одна отут скринька. Ми теж скористаємося пробиванням дорожки, але отут. Так, а ну-ка. Всі бажаючі. Зараз тако зробимо. Оп. Відразу купа грошей з'явилась.
Your creatures need a bigger lair.
Та нічого страшного, нащо мені те велике лігво? Так. Беремо тепер знову. І пішли прокладати. Йдемо сюди цю доріжку.
Все.
You may resurrect one creature.
Е, так, Resurrect, кажеш, да? Давайте орка.
So be it. Your creatures need a bigger lair.
Ну, ось, власне. Власне так, ми всіх, кого треба, воскресили, всіх, кого треба, перенесли і пройшли одинадцяту місію. Давайте завершувати.
Dragontine. We set fire to this place. It's still burning with a fierce, unnatural intensity, so we can't get anywhere near it, but we're sure you'll love it, once it's cooled down a bit.
Ну, ось, власне, такі у нас тут характеристики, все, що ми робили, скільки істот залучили, ефективність, час та інші показники. Ну, а я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.